Як правильно підключити три в одному принтер-сканер Xerox Canon тридцять чотири десять з Wi-Fi. Дивіться, у нас є така ось лагідна українізація, да, тобто тут на українській мові інструкція, що треба робити, і вона у картинках. Ця інструкція йде в комплекті з цим пристроєм. По-перше, що тут написано? Зараз відкриємо. Дивіться, нам тут радять спочатку взяти ось цю штуку. Дивіться, все зараз робимо в виключеному стані. Да? Тобто знімаємо ось такі помаранчеві стрічки, тут будуть зверху, я вже їх зняв попередньо. Потім відкриваємо обережно його. Тут всередині у нас дещо цікаве. Так, дивіться, ось він так виглядає всередині. Сюди заливається чорне чорнила, сюди кольорові чорнила заливаються. Чорні ви ніяк не переплутаєте, це ось така велика банка, вона йде в комплекті. Можна також їх купити окремо. З кольоровими треба бути уважними. Так, вони, звісно, річ кольорові, да? Банки самі кольорові, плюс тут позначки кольорові, але може бути всяке. Да? Тобто дуже уважно, ось як вони так лежать, в такому порядку їх і заливайте. Ціан – це синій, маджента – це рожевий, єлоу – це жовтий колір. Також їх обережно відкриваємо. Ну, я зараз на камеру не буду заливати, щоб тут не облити весь стіл. Да? Відкриваємо цей пакет, прозорий ковпачок відкручуємо, обережно вставляємо. Але перед тим, як це все зробити, треба взяти ось ці печатаючі головки. Дивіться, кольорова і чорна. Black, да? Color black. Також обережно натискаємо ось цю кнопочку. Дивіться, тут підказка Color Black, да? Тобто в такому ж порядку. З них знімаємо всі плівки. Які плівки саме зняти з них, є в оцій інструкції. Інструкцію далеко не закидуйте. Обережно знімаємо оці плівки. Тут всередині ще плівка, яка закриває доступ, да? І на контактах обережно всі це знімаємо. Вставляємо до упора, да, ось сюди, вон, бачите, там площадка для контактів. Туди не, не лазьте, не руками, нічим, туди не, ну, не треба прикасатися. Вставляємо, потім закриваємо. І нічого ніде не заливаємо, підключаємо його до живлення. Ось. І коли ми все це підключили до живлення, да, тоді вже дивимося на індикатор.
Перше вімкнення приладу тридцять чотири десять Canon. Дивіться, вімкнули, нічого не чіпайте. Просто чекаємо зараз для налаштування. Повинно висвітитися позначка індикатор чорнил нуль. Якщо на індикаторі якісь інші написи, так, то картридж встановлено якось неправильно. Чекаємо. Угу. Вмикаємо прилад і дивимось на екранчик, що він нам напише. Тут є два варіанти. Або він напише просто крапля горить така нуль, що треба заправити, або ось такі цифри. Такі цифри значить, що зараз я вам скажу, що ви щось не так вставили. Це нічого страшного. Перший запуск. Код у нас є нуль чотири. Картридж встановлено неправильно. Треба його, треба його трошки під, ну, підрівняти. Да? Тобто нічого страшного. Вимикаємо. Для цього це відео і знімається. Так. Дивіться, коли ми вставили картриджі, не спішіть заливати нічого. Оці кнопочки, ось ми вставили два картриджі. Це печатаючий механізм, да? Печатаюча головка, з яких буде виливатися фарба і друкуватися. Натискаємо ось ці важелі до щелчка. Ось так. Тобто вони прям повинні защелкнутися, бути в рівень. Це дуже обов'язковий момент. Не забувайте про нього. Перший запуск. Натискаємо і дивимося тепер на екран. Зараз він перевіряє, тобто сама діагностика приладу йде. Нічого не чіпайте, просто чекайте. Не, не треба ні ю ес бі, нічого не де підключати. Просто чекайте. Ось у вас є кілька секунд, треба зачекати, поки прилад зробить діагностику. Ось, дивіться, тепер у нас правильна індикація, тобто позначка чорнил горить, ось вона вгорі, бачите, тут обережно наведу, і нуль. Тобто, що це означає? Беремо знову інструкцію і бачимо, ось вона, бачите, ось така у нас сама позначка, як в інструкції. Тепер е, обережно беремо Чорнила. Я це знімати зараз не буду, я просто візьму поза кадром, залью оці чорнила чорне в чорне і кольорові в кожен свій колір. Але є нюанс заливання. Зараз я вам його покажу на інструкції, потім покажу вже на принтері. Тобто тут е, дуже важливий нюанс – це рівень. Рівень чорнильниці. Встановлений як в чайнику, знаєте, максимальний рівень, така рисочка, да? Ось вище цієї рисочки ніколи не наливайте. Наприклад, у вас не закінчилося до кінця чорнило, і ви вирішили, як то кажуть, додати нового. Да? Доливаєте і перелили цей рівень. Буде розгерметизація, будуть бульбашки повітря в системі, і не буде нічого печатати, і врешті-решт, поки ви не відберете зайві чорнила, буде проблема у принтері. Все, тому користуйтеся згідно інструкції. Ну і мої відеоінструкції. Так, все, зараз я беру ці чорнила і куди їх заливати. Дивіться, зараз покажу. Чорнила. Просто обережно відкручуйте прозорий ковпачок. Дуже обережно, бо вони майже не відстіруються. І тепер вставляєте чорнила у чорнильницю. Так, так, бажано його не перелити. Все, і чекаємо, поки вони у нас зальються. Тут прикол в тому, що треба надавити злегка на банку, і тоді вони починають заливатися в чорнильницю. Не перевищуйте максимальний рівень. Ось він. Позначка, бачите, не треба вище нього заливати, бо будуть проблеми. Нюанс, коли заливаєте фарби, то ці баночки треба злегка притискати. Це так написано навіть в інструкції. Тобто, ніби качаєте, да? І воно потроху, бачите, ось рівень піднімається. До верхньої межі цього рівня закачується. Май, влазить майже повністю ця баночка, вона розрахована під цей принтер. Того, як залили до рівня чорнила, дивіться, зараз я наведу камеру, ось бачите, вони до верхньої межі всі залиті. І кольорові, і чорні. Ось тепер защолкуємо ось ці. Головне, резинові заглушки щільно притиснути всі, щоб не було повітря доступу. Закрити. Пропоную його вимкнути і увімкнути заново.
Скоріш за все, він зараз потребує бумагу, папір. Просто чекайте, нічого не чіпайте, він зараз перевіряє саме діагностика і закачує в систему чорнила. Натискаємо спочатку ось цю чорний. Робимо все по інструкції. Тобто ось є інструкція. Це її відео-версія. Коли з'явилася ось така позначка на пристрої одиниця, да, то він готовий до використання. Як підключити Wi-Fi? Треба прочитати інструкцію і зробити завантаження додатка до телефону. Підключити спочатку телефон до вашої Wi-Fi мережі і також до цієї мережі підключити сам прилад Canon. Правильно налаштувати Canon тридцять чотири десять Wi-Fi до мережі вдома. Да? По-перше, на своєму роутері перевірте налаштування. У вас повинно стояти підключення два і чотири гігагерци і шифрування W P A два. Чому так? Бо W P A три не підтримується цим принтером, ну, пристроєм, да? Ось це по-перше. По-друге, краще зробити гостьову мережу на своєму роутері. Ось, як це зробити, про це я можу окремо десь розповісти. Зараз не про це в цьому відео. Ось, робите гостьову мережу і ставите окремий пароль, і ставите шифрування W P A два. Якщо ваш роутер підтримує I O T прилади, да, тобто це мережа I O T, то ставите її. Це мережа для розумних речей, тобто для розумних е, лічильників, лампочок, які вмикаються через Wi-Fi, там двері відкриваються, жалюзі і таке інше. Тобто це підходить і для друкуючих всяких пристроїв. Принтерів, ось, так, ось таких три в одному, да, камер тощо. Тобто ця мережа, вона буде захищена, там стоїть шифрування, стоїть пароль, і вона не бачить основні ваші прилади. І ніхто не, не зможе побачити через цю мережу ваші прилади. Плюс ця мережа закрита, вона використовується для ваших телефонів, для ваших, там, наприклад, принтерів, да, або якихось розумних речей. Ось ви можете керувати за допомогою свого роутера цією мережею.